Привіт вам, безкрайні степи українського всемережжя. Ви на каналі Вмістожер. Мене звуть Олекса Мельник, і сьогодні розпаковуємо знову іграшку. Чому я записую ці видива? Я люблю хизуватися. Я не очікую на шалений фурор. Я впевнений, що такий контент не є найнеобхіднішим в Укртубі, але мені це потрібно. І, очевидно, потрібно вам, бо ви навіщось це дивитесь. А сьогодні у мене на розпакування Outcast A New Beginning Adelpha Edition. А, про цю гру я знаю надзвичайно мало. До сьогодні я думав, що це взагалі е, ремейк, ремастер якоїсь старої гри. Я був близький до істини, бо це сиквел оригінальної гри Outcast, яка вийшла ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Мені на той момент було тринадцять або чотирнадцять років. тринадцять, так. Ем, ну, е, мене зацікавило саме колекційне видання, бо предмети, які входять у цю колекційку, дуже і дуже навіть привабливі. Тож, чому би і не заволодіти такою цікавою колекцією. І е, в мене сьогодні аж дві нагоди для того, аби записати це розпакування, бо насправді ця колекційка стояла більше місяця, і сьогодні мені довелося її протирати від пилу. Я відкладав це розпакування, там і хворів, і відпустка була. Так от, дві нагоди. По-перше, компанія Frogwares, ви знаєте таку студію, яка робить ігри в Україні, подарувала мені цю шикарну кофтинку, і я не міг сьогодні не вигуляти її в Укртубі. Тож насолоджуйтесь цим неймовірно яскравим зеленим кольором. А також е, я дуже довго думав, як мені застосовувати ось цей ніж, який е, коштував мені більше, ніж е, ця колекційка. Тож зорі зійшлися, планети встали, склались обставини, і сьогодні будемо красиво, е, стильно розпаковувати колекційку Outcast A New Beginning Adelpha Edition. І почну зі зрізання плівочки. Е, Я трішечки злукавив, бо насправді гра мене зацікавила також тим, що це пригода на далекій планеті. В цій грі нам треба шукати власну доньку. Ми граємо за людину, за чоловіка. І е, паралельно, шукаючи доньку, ми захищаємо інопланетну расу.
А це не трипл ей проєкт, це таке дабл ей, але тим не менше виглядає як щось, що самі творці дуже і дуже полюбили. Плівка тут доброякісна, товста. Е, я її вже ріжу, ріжу, а вона не зри-, не зривається. Хороший матеріал, не пошкодували. Ось така коробочка. А, на ній є голограма, на якій зазначено, що це тисяча сто вісімдесят сьомий номер із п'яти тисяч. Небагато цих колекційок вийшло, і одна із них тепер у мене. Відкриваю. А, базова картонка з дуже тонкого картону, а, і, скоріш за все, її потім треба буде десь викинути або що. А, що? Ага, ну це сама фігурка, напевно. Фігурка тварини. І е, ця фігурка у коробці з виставковим екраном. Щоб ви, не дай Боже, не пошкодили цю фігурку, ви можете тримати її в цьому контейнері на полиці. Мабуть, я так і зроблю. Але все одно хочу подивитися. Я не з тих колекціонерів, які не розпаковують речі. Я люблю речі використовувати, застосовувати і люблю споживати. А потім е, диви-, дивитися на порожню коробку від колекційного видання і розуміти, що ну, я це використав. І у нас е, отака. Вау! Вау! Це... Ну, ні, це не виставковий варіант. Всередині просто картон. Таке ніхто на полиці тримати не буде. Ми цю картонку просто викинемо. А, ну, як, я відправлю це додому, хай воно там зберігається у Коломиї. Подивіться, ось така фігурка. Ось такі велетенські вуха істоти зі світу Outcast A New Beginning. Ну, хіба ж вона не чарівна? Ну, хіба ж вона не прекрасна? Я е, тішуся. У нас буде домашній улюбленець, окрім тих надцяти котів, які живуть у нас на хаті. А насправді на цьому колекційка все. Тут ще є ось така коробка. Тут якась продукція і сама гра, і більше в коробці немає нічого. А ця коробочка теж стильна, виглядає як контейнер зі світу гри. Вам, може, не так добре видно, але тут є певний друк, і він гарний. Ніфіга собі! <laughs> Диск просто випав.
Що це? Е, офіційний саундтрек. Е, я думаю, що він просто вивалився з якогось... Ага, ага, я зрозумів. Так. Е, віднедавна ми почали слухати е, музику на, на дисках у моєму автомобілі. Зараз е, слухаємо саундтрек з ігор Figment. Figment один і скоро почнемо Figment два, яку я зараз проходжу. Наступна на черзі Outcast два. A New Beginning. А, тут нарешті я бачу двійку, а, рані... а тут двієчки немає. <laughs> Тут є, а тут немає. Е, ну, нехай. А, і до речі, так, у цьому колекційному виданні є е, сама гра. Дивимось. Ну, запакована вона правильно, тут є е, стрічечка, якою можна було це акуратно зірвати, але нагадую, що я заплатив за цього ножа більше, ніж за цю колекційку, тож мені треба е, ним частіше користуватися. Е, тут нічого дивовижного, просто коробка, просто диск з грою, ніяких ключиків. Е, до речі, одне рейтингове агентство е, поставило дванадцять рочків, а інше шістнадцять. Так, в комплекті з саундтреком, який складається із трьох дисків, я вам ще раз покажу. Саундтрек складається із трьох дисків. Ось такий конверт, він дуже зручно ляже у контейнер для дисків в мене в автомобілі. І класно, що в мене програвач на шість сі ді, тому я зможу всі запхати і просто між ними перемикатися. В комплекті з цим саундтреком іде буклетик, де написані назви треків, які будуть грати. І напевно, що це хороше рішення, але це дуже непрактично. Цей, ну, його нема де тримати. Вставляти поруч це не дуже. Не дуже. Але вже. Ну і просто картонка. Так собі рішення. Гаразд. Крім того, в комплекті з цією колекційкою іде <clears throat> стілбук. Mm, він дійсно стіл. <laughs> Він, а о, отут шикарна поліграфія. Е, навіть не знаю, чи це коректно називати поліграфією, але це так, така літографія, напевно. Так? Е, друк по металу. Е, і він виглядає шикарно. І тут я бачу цю істоту, фігурку якої я раніше вам показував. Не знаю, чи це якийсь поплічник, чи це просто тварина з цього світу, але виглядає стильно. В цей стілбук я потім покладу дисочок, і він поїде до Коломиї. Також у нас тут є Артбук. А, він альбомного типу, горизонтальної розгортки. Ну і я бачив графіку. Це дуже приваблива гра, про яку не говорили взагалі ніде і ніхто. Я не чув, щоб щось про цю гру хто-небудь розповідав. А тим не менше, вона мені сподобалася на роликах, і я думаю, що я отримаю свою дозу задоволення від колекційки я вже отримав. Це дуже короткий артбук. Я думаю, що ним насолоджуся швиденько. На цьому все. Я е, розібрав колекційку Outcast A New Beginning. Е, як він... Забув вже, як називається це видання. Е, я е, хочу подякувати вам за перегляд і нагадати, що у нас ніколи не закінчується збір на потреби мого взводу безпілотних авіаційних комплексів. Е, всі подробиці в описі під цим видивом, але навіть якщо ви не задонатите, то дякую за ваш коментар, за вподобайку і поширення видива. Побачимося у нових випусках Вмістожера та в нових розпакуваннях. А якісь там колекційки я вже замовив, колись та й приїдуть. На все добре. Для вас балакав і хизувався своєю колекційкою Олекса Мельник. Па-па!